Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт усім нашим радіослухачам! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по цікавій та маловідомій країні Бутан. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Історія.
Притча про чотирьох друзів. Це одна з найулюбленіших в Бутані казок. Жили-були четверо друзів: слон, мавпа, кролик та павич. Якось павич знайшов фруктову кісточку і приніс її друзям. «Давайте посадимо кісточку в землю і виростимо фруктове дерево», – запропонував павич. Друзі погодились. Слон викопав ямку, павич опустив туди кісточку і засипав її землею. Пройшов час і з'явився паросток. Кролик поливав його, мавпеня розпушувало землю. Павич прибирав шкідливих комах, а слон оберігав від всіляких хуліганів. Нарешті фруктове дерево виросло і з'явились плоди. Але дерево виявилось таким високим, що навіть слон не міг дістатись, а мавпеня дострибнути до верхівки. І що робити? Як зібрати плоди? Вони думали, думали і вигадали. Слон присів, мавпеня залізло на слона і витягло кролика і павича. Павич заліз на кролика, і мавпеня поставило їх собі на спину. Вийшла висока піраміда, і вони змогли дістатись до верхівки дерева. Так четверо друзів – слон, мавпеня, кролик і павич – завдяки взаємодопомозі і кмітливості зібрали великий врожай плодів.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Які вони бутанці? Вони, як і раніше, називають свою країну Друг Юл, земля громового дракона. Матері розповідають дітям древні легенди про те, що грім – це рев дракона, що летить по небу, а блискавки – іскри від його кігтів. У багатоквартирних будинках стічні труби виводять прямо на стіну будівлі. Навіщо? Щоб легше було лагодити і щоб сусідів не залити, кажуть бутанці. Тут немає безпритульних. Якщо людина не має землі, вона йде до короля. Той виділяє землю, якої повинно вистачити для будівництва будинку та рисового поля. За традицією, коли господар вдома щось пропонує, гість має відмовитись. Але не лякайтеся, без частування ніхто не залишається. За тією ж традицією господар зобов'язаний запропонувати цю страву ще двічі. Бутанці старанно зберігають свою культуру та давні звичаї. За правилами місцевого етикету і чоловіки, і жінки на роботу повинні виходити тільки в національному одязі.
Він яскравий та гарний. Весь він витканий та пошитий в Бутані і тільки з натуральних матеріалів – бавовни, вовни або шовку. Чоловічий костюм називають гхо. На талії гхо підв'язують ременем, і попереду утворюється щось на кшталт великої кишені. Дивно, скільки всякого добра може в нього вміститися. Чашки, гроші, чаші – все, що вдень може стати в нагоді.
Цікавинки країни.
Щасливе королівство. Король цього королівства вважає, що найголовніше – це зробити всіх мешканців щасливими. У країні навіть створено спеціальне міністерство щастя, яке допомагає королеві вирішувати це завдання. Це королівство загадка. Ще 50 років тому мало хто у світі чув про нього. Та й зараз у країну можна в'їхати не більше 20 тисяч туристів на рік. Так бутанці захищають свою незалежність та культуру. Столиця – місто Тхімпху, виріс із Тхімпху-дзонги, стародавнього монастиря фортеці. Це єдина столиця без світлофорів. Вони тут і не потрібні. Автомобілів мало, і регулювальники у білих рукавичках чудово справляються зі своєю роботою. З лука в королівстві стріляють усі, від малого до великого. Часто влаштовуються змагання зі стрільби. У них беруть участь зазвичай дві команди, яким треба потрапити в ціль. З відстані більше ніж 100 метрів. Одні учасники стріляють, інші відволікають супротивника, треті підбадьорюють стрільців. І така виходить командна стрілянина. Найкращому стрільцю всі команди співають вітальну пісню. А він червоніє і бентежиться, бо бутанці – люди дуже скромні. Єдиний у країні аеропорт Паро – один із найскладніших у світі. Перед посадкою літак маневрує між горами у вузькій ущелині, нахиляючись то вправо, то вліво. Тільки 8 пілотів у всьому світі отримали сертифікат для посадок у цьому аеропорту. Папір виготовляють за давньокитайською технологією з волокон рослин. Книжки, виготовлені з такого паперу, добре зберігаються сотні років, а їх виробництво не шкодить природі. Тут друкують безліч незвичайних марок, стереоскопічних із запахом, на сталевій фользі, марок барельєфів і навіть марок грампластинок. Колекціонери всього світу намагаються їх отримати. Їм радість, а королівству прибуток.
На кожному розі біля кожної лавочки стоять урни із кумедними написами «Не забудь про мене». Бутанці дуже холодостійкі. У хатах холодно, у монастирях взагалі немає опалення, а ченці ходять босоніж навіть узимку. Здебільшого населення живе на висоті від 2000 до 3000 метрів. На висоті понад 3000 метрів живуть дрокпа-скотарі. Вони приносять у село сир та олію. У Бутані навіть орхідеї виживають на висоті понад 3,5 тисячі метрів. Мабуть, вони теж загартовані і холодостійкі. Ось таке воно маленьке, сонячне, загадкове, щасливе королівство.
А ти знав?
Орхідеї – чудо природи, правительки квіткового балу або ж аристократи квіткового світу. Саме так люди часто називають ці гарні квітки. Відомо близько 35 тисяч видів орхідей. Вони ростуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Багато видів пристосувалися жити на висоті понад 2000 метрів. Але є й такі орхідеї, побачити які можна, тільки піднявшись вище 3,5 тисячі метрів. Більшість орхідей запилюється мухами або бджолами. Що тільки не вигадують квіти, щоб залучити своїх запилювачів. Деякі з них пахнуть кавуном, динею, яблуком, лимоном чи навіть шоколадом. А є й такі, що пахнуть тухлим м'ясом. Що вдієш, якщо саме такий запах дуже люблять деякі комахи? Потовщення на стеблі орхідей називають бульбами. В них рослина запасає воду та поживні речовини, тому орхідеї можуть витримати кілька місяців посухи. Тропічні орхідеї обирають собі квартири на деревах. Однак вони не гублять дерева, а просто чіпляються за стволи, піднімаючись ближче до світла. Інші селяться на скелях, запускаючи коріння в тріщини між камінням. А в Австралії є орхідеї, які ростуть під землею і запилюються підземними комахами. Якщо подивитись на орхідею Офріс, то здається, ніби на ній сидить бджілка з пухнастим черевцем. Так квітка привертає до себе ос та бджіл. Саме з плодів орхідеї Ваніла Планіфолія одержують всім відому ваніль. А ще є орхідейний богомол, який дуже схожий на орхідею. Маскуючись під квітку, він ловить комах. Їсти ж хочеться.
Орхідея Венерин черевичок росте у північних районах. Метелики та бджоли бувають тут рідко, тому квітка яскрава, з сильним ароматом і цвіте майже місяць, щоб комахи змогли її знайти. Травоїдні любителі орхідей не їдять квітку, тому що вона накопичує в листі гірку отруйну речовину. Так орхідея захищається. Орхідеї бувають як маленькі, від кількох міліметрів, так і величезні, до 20 метрів. В них можна розгледіти балерин, метеликів, качечок, папуг, мавпочок, голубів і чоловічків, що танцюють. Живуть вони довго, до 70, а інколи і до 100 років.
Hello, kids! It's English learning time! What's up? Ви ж пам'ятаєте, що означає ця фраза? Вірю, що так, і надіюсь, що у вас все добре. Ну що ж, давайте тоді повчимо щось новеньке англійською. Сьогодні ми повчимося описувати тваринок. Для цього почнемо з частин їх тіла. Пір'я. Feathers. Feathers. Дзьоб. A beak. A beak. Шерсть. Fur. Fur. Крило. A wing. A wing. Хвіст. A tail. A tail. Панцир. A shell. A shell. Плавники. Fins. Fins. Кігті. Claws. Claws. Лапки. Paws. Paws. Ріг. A horn. A horn. Копито. A hoof. A hoof. Вусики. Whiskers. Whiskers. Як ми можемо описати котика? My cat has soft red fur, tiny paws and long whiskers. А що ми можемо розповісти про свого папужку? My parrot has beautiful green feathers, yellow beak and sharp little claws. Собаки виляють хвостом, коли їм подобається щось. Dogs wag their tail when they like something. Чудово! Стільки корисної інформації сьогодні отримали, і тепер ви можете розповісти про свого домашнього улюбленця набагато більше. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. So, see you soon! Goodbye!
Історія зі стародавньої книги.
Кого можна вважати справжнім другом? Того, хто не кине тебе в біді та обов'язково прийде на допомогу. Взаємовиручка і взаємодопомога – головне в дружбі. Недарма кажуть, друзі пізнаються в біді. У Біблії є дуже цікава історія про Авраама та його племінника Лота. Вони багато пережили разом за час мандрування землею ханаанською. Авраам був багатий, мав багато худоби, золота та слуг. У Лота теж були великі череди. Настав час, коли їхнє майно настільки збільшилося, що їм не вистачало місця, де можна пасти худобу. Був лише один вихід – розійтися. Земля, що оточувала їх, була різною. Одні пасовища були кращі, трава там була соковитішою, близько протікала річка, а на інших земля суха, трави менше, треба було шукати воду, копати колодязі. Авраам мав вибір. Він міг би сказати своєму племіннику, що Бог обіцяв цю землю йому, тому Лоту варто пошукати собі інше місце. Однак Авраам дозволив племіннику вибирати, куди він піде. «Подивися, вся земля перед тобою. Іди, куди тягне тебе серце, а я піду в інший бік». Лот подумав і вибрав найліпшу родючу землю в долині річки Йордан. Він розкинув свої намети біля міста Содом. Жителі міста були людьми жорстокими. Вони не пускали мандрівників на нічліг, не допомагали один одному, не захищали слабких, але живучи тут, можна було стати дуже заможною людиною. Тому Лот і вибрав ці місця. Авраам же, як і домовилися, пішов в інший бік і продовжував вести просте життя серед пасовищ далеко від міст. Він поклонявся Богові і завжди був готовий допомогти своїм сусідам. Його поважали як могутнього князя та мудрого вождя. Незабаром цар Еламар та четверо його союзників стали воювати проти Содома та сусідніх міст. Вони розбили армію содомських царів, пограбували міста, а мешканців повели в полон. Лот та його родина теж опинилися серед бранців. Дізнавшись про це, Авраам не вагався. Його родич опинився в біді. Він швидко озброїв своїх слуг і погнався за армією загарбників. Його сусіди Анер, Ечкол та Мамрій вирішили допомогти Аврааму та приєдналися до нього зі своїми людьми. Загарбники були впевнені, що ніхто не захоче допомогти бідним бранцям. Забувши про обережність, вони гучно святкували перемогу. Цим і скористався Авраам. Він розділив своїх людей і вночі, раптово напавши на табір, звільнив Лота з усіма бранцями. Авраам повернув їм усе майно, але від нагороди, запропонованої царем Содома, відмовився. Я вступив у цю війну не заради грошей.
Мій племінник потребував допомоги, і я допоміг йому. Бог благословив мене. Це моя нагорода. Так відповів Авраам цареві Содома і разом зі своїми слугами та сусідами повернувся додому. Знаєте, друзі, Богові дуже приємно, коли його діти так само, як і він, нікого не залишають у біді. У Біблії є такі слова: «Хто бачить ближнього свого у злиднях, зачиняє від нього своє серце, у тому немає любові Божої». Завжди помічайте людей, які потрапили у скрутну ситуацію, і не залишайте їх без допомоги.
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний.
А ти, Отець наш всесильний, ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна, Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої. А ти, Отець наш всесильний, Бог мій Творець.
Ось і підійшов до завершення наш випуск. До нової зустрічі, де ми познайомимось із ще однією цікавою країною. Па-па!
Дружболандія.